Повернулася з відпустки. Гортензії у нас квітують, не всі в такому гарному стані, тому що поливу не було. Що не вистачає гортензії? Це макрофіла. Кущ дорослий, не поливався десять днів. Ми були у відпустці. Зараз бачу ось таке листя. Не все, але є. Є насичене, насиченого кольору, зелене листя, а є ось таке рябеньке. Так, розбираємося. Оце коли скручене. Це недостатньо кальцію. У нас досить спекотно, тиждень плюс тридцять – це мінімум в затінку. Буду застосовувати брексіл кальцій, можна колофермін кальцій, можна кальцієва селітра на вибір. Брексіл кальцій більш дієвий, тому я його дам. Тут листя молоде, темне забарвлення, тобто заліза тут достатньо. Але оце листя, воно, бачите, воно не молоде, воно там внизу, і це недостатньо, я вважаю, що магнію. Буду давати сульфат магній. Сульфат магній полив під корінь, брексіл кальцій, оприскування по листу, можна додати антистресант, щоб відновити гортензію, і буде все чудово. Інша гортензія, вона має кращий вигляд, але є суцвіття, що підпалилися, тому що тут більше сонце потрапляє, тут менше. І є недостатньо вологи, ось такі всередині листочки, десять днів рослину теж ніхто не поливав. Буду проливати пікацидом. Цей препарат підкислювач я застосовую кожні два тижні на всіх гортензіях. Немає азоту, є фосфор для цвітіння, є калій, а калій повинен бути для зміцнення рослинки, і коли посуха, теж калій допомагає рослині. Залізо тут не потрібно, все нормально, і можна зараз знову пройтися антистресантом, тому що спека у нас буде ще днів десять. Гортензія, яка має найгірший стан. Рослину садила навесні, ще погано вкоренилася, і десять днів без поливу для неї було дійсно важко. Хоча я і обробляла мегафолом, але недостатньо поливу, і це все ми бачимо. Мої дії. Проливаю розчином пікацида, слабенький, роблю три грами на десять літрів, сюди приблизно п'ять літрів, проливаю. Через три дні проливаю антистресантом, можна амінопрофі, можна навіть стимулятор коріння з антистресантом. Тобто антистресова дія теж потрібна цій гортензії. Поки все.